Вітаю! Це Ігор Бойко і подкаст «Вдосвіта», де я щоранку говорю про найцікавіші події футбольного дня. А літо – це той період, коли багато чого відбувається в футболі. Те, що можна назвати важливим, але насправді важливим не є. Власне, немає самого футболу, проте є багато розмов. Є трансфер, є розмови про ці трансфери, безкінечні розмови про ці трансфери. І є також товариські матчі, до результатів яких дуже прискіпливо люди зазвичай чіпляються. І якраз сьогодні про результати товариських матчів і про розмови про трансфери ми і будемо говорити. А розпочнемо з України, так несподівано. Вчора відбулося два матчі, про які можуть бути темами для розмов. Шахтар програв Айку з рахунком нуль п'ять, у той же час Дніпро один виграв у Руха з рахунком чотири нуль. Себто в головах людей все відразу перевернулося. Шахтар – це слабка команда, Патрік Ван Леувен розвалює Шахтар, тоді як Дніпро один знову чемпіон. Принаймні моральний, принаймні в головах у людей. Але, звичайно, відношення має бути різним, і до... Як, відношення до результату має бути одним, але різні умови у цих команд, власне, усю Динамо, про яке також потрібно сказати, Динамо декілька днів тому з Young Boys три три зіграло. Спершу стосовно Дніпра один, я вже зачіпав цю тему. Клуб робить таку серйозну роботу для того, щоб виправити помилки минулого сезону. Помилки – це легіонери, може і вони непогані були, може вони і допомагали Дніпру один в конкретних матчах, але якщо взяти загальну картину, то мало хто з десятка, мабуть, легіонерів став важливим гравцем на, на увесь сезон, не в деяких конкретних матчах, на увесь сезон. Зараз Дніпро один формує дещо іншу команду, і можна собі е, зробити такий висновок, що через те, що приходять українські футболісти, це вже не робота Євгена Краснікова, це робота Андрія Русола. Е, прийшли крайні захисники Мірошниченко та Кравець, е, прийшов Третьяков, ось-ось має прийти, принаймні є ці розмови про підписання голкіпера Колоса Волинця. Дніпро один закінчує фактично формування збірної української прем'єр-ліги серед футболістів, які не належать Шахтарю та Динамо. І ця команда, я дивився матч проти Руха трохи, ця команда виглядає дуже цікаво, і флангові захисники активні в атаці, і через центр поля можна атакувати, і Довбик є. Тобто Дніпро один, якщо закінчиться формування, і, можливо, знайдуться ще легіонери, котрі будуть їздити на виїзні матчі не лише в Лізі чемпіонів, пограють ось ці два поєдинки, а і на виїзні матчі в чемпіонаті будуть їздити, то Дніпро один може бути цікавою командою, може залишитися на своїх позиціях. Друге місце у Дніпра один. Стосовно Шахтаря. Звичайно, Патрік Ван Леувен змінює систему Ігоря Йовічевича. Було б дивно, якби він прийшов і грав так само. Окрім того, до результату немає сенсу чіплятися, поглянувши на склад Шахтаря в тому матчі. І так, нібито Ван Леувен хоче зробити Шахтар іншим, коли команда швидше переходить до атаки, коли вона відразу атакує вільні зони, коли вони з'являються, не просто там якомога більше передач на власній половині поля, а дві-три передачі, і якщо є вільна зона, то потрібно робити туди передачу. Тобто це багато залежить від роботи вінгерів, яких насправді не так багато у Шахтаря. Але мова ось про інше. Все це, що відбувалося з АЕКом, не має суттєвого значення, тому що не грали, фактично не грали футболісти молодіжної збірної України. А Судаков, Бондаренко, Криськів – це провідні гравці Шахтаря, і без них якось собі малювати, як буде грати команда в наступному сезоні, немає жодного, абсолютно жодного сенсу, тому що з ними Шахтар <laughs> точно буде іншим. І більш ефективним, і більш зрозумілим, ну і, мабуть, краще, сто відсотків кращим. А тому потрібно чекати Ліги Чемпіонів, навіть не повернення всіх, а Ліги Чемпіонів, там Шахтар вже, мабуть, буде якимсь таким, яким він має бути. Але цікаво, звичайно, була інформація, що Рінат Ахметов залишився незадоволений поразкою в матчі проти Фейнорда в Лізі Європи, і після цього сказав, що Ігор Йовічевич має бути звільнений, а тепер поразка нуль п'ять. Чи не скаже цього Ахметов про Ван Леувена? Що стосується оверхайпу після товариських матчів, то він буває не лише у вболівальників, так, але і у тренерів, футболістів, усіх. Після матчу Young Boys та Динамо в київському клубі почали шукати центрального захисника. Були різні проблемні позиції, але прийшовся Ярмоленко одну проблемну позицію закрив, повернення Бражка з оренди закриває іншу центральну, іншу проблемну позицію. Є просто відсутність нападників. Ерік Рамірес не хоче грати за «Динамо», залишається лише один Владислав Ванат, і ось ця проблемна позиція. Але центр оборони – це ще з весни найбільша проблема «Динамо». Матч проти Young Boys просто ще раз це довів, адже і Дячук, і Попов знову там награли такого, що ну, їм не можна довіряти в парі в серйозних матчах. А по одному їм точно не можна довіряти. Тому «Динамо» хоче центрального захисника, але знайти його буде дуже непросто. Навряд чи Мірча Луческу якось змінить свою думку стосовно Дячука та Попова, адже це був не один матч. Так, це так результат одного матчу, можливе бажання терміново знайти захисника. Але це ж не результат одного матчу, навесні грали. І як грали. Що стосується товариських матчів в інших чемпіонатах, інших клубів, то Арсенал зіграв свій перший матч проти Нюрнберга. Чому я виділяю Арсенал? В минулому, минулого літа, коли Арсенал грав проти Челсі, я дуже добре пам'ятаю цей товариський матч, він відбувався в Сполучених Штатах, мало хто звернув увагу на цей поєдинок, але я його працю... я на ньому працював, я його коментував, і саме тоді я побачив Арсенал, який багато на що здатен. Так, це був товариський матч, так, різний рівень підготовки був, здавалось би, у Арсенала та у Челсі, але це були настільки різні команди. Арсенал був настільки потужним, що здалося, якщо це все збережеться, то команда може бути успішною в сезоні. І на диво, на диво, це якщо спрацювало. Арсенал зберігся і провів неймовірний сезон. Теперішній матч проти Нюрнберга був не найкращим, але він не є показовим в тому плані, що тоді Арсенал вже грав тим складом, яким він грав в чемпіонаті. А тепер проти Нюрнберга це була зовсім не готова команда. Хтось через травми не грав, хтось ще не перейшов. Що там відбувається з цим Декланом Райсом, скільки ті юристи будуть читати контракт, невідомо. Ну і найголовніший момент для того, щоб не, не вважати цей матч показовим, це гол Жоржиньо у власні ворота з тридцяти метрів, коли він просто погану передачу віддав і м'яч опинився в воротах. Тобто нема, нема про що говорити. Нема про що говорити і в ситуації з Райсом. Ну так, з ним вже всі домовилися, але таке враження, що Арсенал просто знущається з Вестгема. Ось як Вестгем довго не хотів погоджуватися на пропозиції Арсенала, то тепер Арсенал тягне з підписанням контракту з Райсом, адже тепер вже потрібні гроші Вестгему, потрібно шукати футболістів, потрібно витрачати ті гроші, а їх ще немає. І потрібно закривати позицію в центрі поля. Арсенал то що? Ну, прочитають контракт, вивчать, підпишуть. А це вже проблеми Вестгема. Інша довжелезна історія стосується переходу Андре Онана в Манчестер Юнайтед. Це такий серіал імені Фабріціо Романо, який по тричі на день пише одну і ту ж інформацію стосовно статусу трансферу. Ну так, всі розуміють, що ведуться перемовини, він міняє просто одне слово в попередньому своєму дописі і видає брейкінг. Ну, окей. Більше б хотілося зупинитися на Ліверпулі, який, здається, відпустить Джордана Гендерсона та, можливо, продасть Фабіньо. Це різна ситуація. Як я говорю, здається, відпустить Джордана Гендерсона, тому що Гендерсона не хотіли відпускати, він капітан все ж таки. Так, після підписань нових футболістів в центр поля він навряд чи був би лідером на полі, але він лідер в роздягальні. Він важливий голос в команді, але сімсот тисяч на тиждень – це сімсот тисяч на тиждень. Тому Гендерсон готовий їхати до Саудівської Аравії, про це вже пишуть за такі гроші. Але Ліверпуль хоче отримати компенсацію. Багато-багато розмов про те, що Гендерсон, що йому зробили пропозицію, що він готовий, про гроші пишуть, але не пишуть про те, як Ліверпуль готовий відпустити Гендерсона, на яких умовах. Це мають бути гроші, це не має бути вільний трансфер сто відсотків. Інша ситуація з Фабіньо. Здається, Ліверпуль готовий продати Фабіньо, готовий покращити цю позицію. Тому що ну, ось на місце Гендерсона досить несподівано прийшов Домінік Собослай, це грубо кажучи, так, досить не прийшов на його позицію. І Гендерсон так само досить несподівано може піти. Тобто нічого не зміниться, ця позиція лише гравці поміняються. Молодий талановитий замість досвідченого, але лідера. Утім, Фабіньо – це обов'язковий гравець в будь-якому складі Ліверпуля, тому що там збирається багато атакувальних умільців, але не багато гравців, які можуть захищатися. Коли я говорю Фабіньо, то я говорю гравець типу Фабіньо. Не обов'язково це має бути бразилець, тому що скільки вже, мину, більшу частину минулого сезону він був тим, хто не має грати в стартовому складі. Лише е, наприкінці весни став нагадувати себе найкращих часів.
Тому Ліверпуль цілком може захотіти покращити цю позицію, заробивши гроші за Фабіньо, заробивши гроші за Гендерсона, скинувши їхні зарплати і підписати нового футболіста. Ліверпуль як працює на ринку? Він не витрачає грошей, яких в нього немає. Він намагається ось триматися в якихось рамках. І щоб зараз підписати нового футболіста в центр поля, а я думаю, так і є, нехай його ім'я й не називають. Там виникали деякі, Ромео Лавія з Саутгемптона постійно виникає, але, ну, так, це талановитий футболіст, вмілий футболіст, гравець, який хоче бути новим Бускетсом, але з умінням ще й грати у відборі, в такому класичному відборі, щось середнє між Бускетсом та Маскерано. Але навряд чи він у перший же день готовий стати основним гравцем Ліверпуля. Хоча, може, але навряд чи. Тому мені здається, що Ліверпуль збирається продати і Фабіньо, і Гендерсона для того, щоб підписати нового футболіста, окрім Лавії, можливо, це будуть два трансфери Лавія, та ще хтось в центр поля, який відразу стане основним гравцем, який вже в першому сезоні може допомогти команді в боротьбі за спочатку Лігу Чемпіонів, а можливо навіть і вище. Тому тут цікаво слідкувати за Ліверпулем, за подальшими діями, не за тим, що Фабіньо та Гендерсон можуть поїхати до Саудівської Аравії, а за подальшими діями. І на завершення декілька слів про Крістіана Пулісіка, який з Челсі перейшов до Мілану. Цікавий трансфер для Мілану. Нарешті цей Леброн Джеймс, а в Сполучених Штатах так ходить цей мем, всі його люблять, що е, називали його Леброном Джеймсом Сокеру. Нарешті він може отримати місце у стартовому складі, тому що в Борусії Дортмунд він не був основним гравцем, в Челсі він не був основним гравцем, і мова не про травми, мова про рівень якості гри, про просто рівень таланту та якість гри. В Мілані він може стати основним гравцем. Не тільки це перехід на те, щоб продавати футболки в Сполучених Штатах, щоб всі тепер любили там Мілан, але для того, щоб посилити гру команди. Пулісік цілком здатний на це. Він футболіст. Цікавий, так, звичайно, на лівому фланзі атаки у Мілана є Рафаел Леау. Навіщо той Пулісік? Але побачимо, він може на різних позиціях діяти. Це той футболіст, який праворуч може зіграти цілком.
Челсі він не потрібен, і до стартового складу у Михайла Мудрика залишився лише один продаж – Рахім Стерлінг. І все. Місце у стартовому складі гарантовано. Але потрібно почекати, літо ще триває і, можливо, таким чином Мудрик собі шлях до стартового складу проб'є. А ми ж на сьогодні будемо закінчувати. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта», де я говорю про найцікавіші події в футболі і намагаюся їх аналізувати. Підписуйтесь на цей подкаст на усіх платформах. До побачення!